Виставив був також відео з курятника. Пишуть люди, це вільний вигул. Я думаю, що вільний вигул — це коли на вулиці, на свободі по травичці. Добре, дивіться, зараз у нас зима, як курка буде гуляти на вулиці по травичці. <laughs> Так, давайте загуглимо, подивимося, що таке вільний вигул. Вільний вигул передбачає покращені умови для курей, можливість виходу протягом дня назовні та на пасовище. Численні дослідження виявили, що птиці вільного вигулу має загальний здоровий харчовий профіль. Виявлені переваги виключає так. Дивіться, тут частково вигул на вулицю, але оскільки в нас квадратура і площа розрахована, вона гуляє не по клітці, вона подвижна, вона може гуляти повністю по периметру. Так, зрозуміло, що площа обмежена. Раціонально порахуйте, якщо у вас там 1200 курей, скільки вам треба території виділити на вулиці, щоб вона була реально вільного вигулу. Потім як ви будете збирати яйця по цій всій території, ну це звучить як абсурд. І людина, на жаль, яка не має досвіду з птахівництвом. Я вам розповім більше, що яйця, які ви їсте в магазині, вони знаходяться в таких фермах, де вони в клітках на ярусі. Якщо курка ходить лапами по клітці, вона виробляє токсини, і це яйце вже не є здоровим. А де вони несуться? Курка в нас несеться, я вам також пізніше зніму відео. Ми беремо покришки з шини, вирізаємо їх так на пополам або на три частини, і вони там несуться. Ну, як правило, так, а буває інколи на землі. Можна роботу, ти молодець, шкарпетки імба. <laughs> Дякую. Молодець, молодець, пальці вверх. Хтось питає, який тут вільний вигул. Пояснив, вільний вигул — це коли курка гуляє, а не знаходиться на клітці, з частковим виходом на вулицю. Там, якщо ви бачили, в нас є такі двері, де вона може виходити на вулицю. Поки зараз холодно, вона буде знаходитись в приміщенні. На момент, коли ми знімали, було також прохолодно. Якщо курка в таку погоду буде гуляти на вулиці, як ми знімали тоді, буде понижений відсоток яйценоскості. Далі смисл продовжувати це запитання я просто не бачу.